Божі слова на кожен день. Правильне ставлення й практика для того, хто хоче підкоритися Божій владі. Із яким ставленням людина повинна тепер знати й розглядати Божу владу та факт Божого володарювання над людською долею? Це реальна проблема, яка стоїть перед кожною людиною. Коли ти стикаєшся з проблемами реального життя, як ти повинен знати й розуміти Божу владу та його володарювання? Коли ти стикаєшся з цими проблемами й не знаєш, як зрозуміти їх, впоратися з ними й пережити їх, яку позицію ти повинен зайняти, щоб продемонструвати свій намір підкоритися, своє бажання підкоритися та реальність свого підкорення Божому володарюванню й улаштуванням? Спочатку ти повинен навчитися чекати. Потім ти повинен навчитися шукати. Потім ти повинен навчитися підкорятися. Чекати означає чекати на Божий час, очікувати людей, події й об'єкти, які він влаштував для тебе, чекати того, що його воля поступово відкриється тобі. Шукати означає спостерігати й розуміти чуйні наміри Бога щодо тебе через людей, події й об'єкти, які він спланував, розуміти істину через них, розуміти, чого повинні досягти люди та яких шляхів вони повинні триматися, розуміти, яких результатів Бог хоче досягти в людях і які досягнення Він має намір забезпечити в них. Підкорятися, звичайно, стосується прийняття людей, подій та об'єктів, які організував Бог, прийняття Його володарювання і через це пізнання того, як Творець диктує долю людини, як він забезпечує людину своїм життям, як він працює над істиною всередині людини. Усе, що знаходиться під Божим устроєм та володарюванням, підкоряється природним законам, і якщо ти вирішиш дозволити Богу все влаштувати й диктувати для тебе, тобі варто навчитися чекати, варто навчитися шукати і варто навчитися підкорятися.
Це позиція, яку повинна зайняти кожна людина, яка бажає підкоритися Божій владі. Основна якість, якою повинна володіти кожна людина, яка бажає прийняти Божі володарювання й улаштування. Щоб мати таку позицію, володіти такою якістю, ти повинен працювати старанніше. Це єдиний спосіб, у який ти можеш увійти в справжню реальність.